Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся YouTube канал Українського радіо. При мікрофонах ведучі я, Наталя Соколенко, мій колега Сергій Стуканов, і ми раді вітати у студії нашого першого ранкового гостя. Це Василь Крат, суддя Касаційного господарського суду у складі Верховного суду.
Цивільного.
Цивільного, та я перепрошую, цивільного у складі Верховного суду. Інакше, простіше кажучи, суддя Верховного суду, напевно, так буде більш зрозуміло, так? Для нашої аудиторії.
Так.
Пане Василю, вітаємо вас. Дякую, що цього ранку завітали. І ми разом з вами продовжимо розмову, яку ми розпочали минулого тижня із громадськими активістами, зокрема із головою громадської організації «Голка» Іриною Федорів, про дуже цікавий законопроєкт. Номер його 12089, і він стосується таких взаємин між громадами, місцевими органами або державними органами влади і забудовниками. І що передбачає цей закон, принаймні так, як я розумію, якщо ви інакше його розумієте, то ви зараз скажете. Це те, що якщо забудовники щось побудували на якійсь землі, яка могла належати, наприклад, до заповідника чи до просто на пляжі щось там збудували, і виникають певні тертя з органами влади, місцевими органами влади або державними. І якщо ці тертя тривають понад 10 років, то всі претензії до забудовників обнуляються, всім вибачають, і далі ці споруди так залишаються стояти на пляжі, на території заповідника, де-інде. Якщо ж менше 10 років, то орган державної влади або орган місцевого самоврядування може повернути ці землі, ці зелені, наприклад, насадження чи пляжі назад в свою власність, але має покласти на депозит ринкову вартість такої ділянки. І тут виникає дуже багато питань, чому 10 років тільки можливі всякі, всякі війни між тими, хто раніше володів цими землями, і забудовниками, і чому обнулення має наступати після 10 років, і як, в принципі, обрахувати те, що не підлягає обрахунку. Якщо не можна будувати на березі річки, від маленької річки треба відступити щонайменше 50 метрів, а від великої щонайменше 100 метрів, але ж там же щось побудовано, то як взагалі це можна обрахувати? І чому у нас зараз в студії суддя Верховного суду Василь Крат? Тому що ми згадували в розмові з Іриною Федорів, вона, власне, згадала, що ви берете участь у робочій групі над роботою цього законопроекту 12089, і я висловила таке здивування, а що робить суддя Верховного суду у робочій групі. Давайте ми з цього і почнемо. Який ваш тут інтерес науковий чи інтерес як судді саме до цього законопроєкту?
Ну, давайте з самого початку. Мої вітання, друзі, радий бачитись в цій студії, радіослухачі, радий вперше бути на українському радіо, радий, що це сталося. <laughs> Так, з самого початку. Чому в робочій групі і в якій робочій групі? Перед цим була робоча група по трьох законопроектах. Її, здається, якщо я не помиляюсь, в липні 2024-го створили. Є відповідні рішення правового комітету, вони є доступні в інтернеті. Хто входив в цю групу, це відкрита інформація, також її можна надати. На Верховний суд направляється від відповідного комітету, це стандартна практика, лист, і той, кому цікава ця тематика, долучається до роботи. В роботі по добросовісному набувачу взяв участь я, оскільки мені ця тематика цікава, з декількох причин. Ми жили без принципів уже дуже давно. Ми жили в Радянському Союзі, де принципів не було взагалі. Де не було ринку землі, де не було обороту землі, де ринок як такий він не функціонував загалом. Ну, це такі невеличка ремарка. Тобто до 12089 я жодного стосунку не маю, як так. Все це було висловлено під час обговорення тих трьох законопроектів. Висловлено мною було насправді набагато більше. У Фейсбуці є відповідні пости опубліковані. Там взагалі початково йшла інформація, ну якщо так все спростити, я зараз спробую пояснити, як історично це розвивалося буквально в трьох реченнях. В Римі дуже давно, дуже давно в Римі було витребування, по-нашому віндикація, тобто власник будь-якого майна міг прийти і сказати: я це витребовую або по-нашому забираю. Це існувало, ну, десь до 15 століття. 15...
Власник міг прийти таке сказати кому? Якщо хтось його майно забрав собі?
Та, ну, будь-хто, хто заволодів цим майном без відповідної правової підстави. Тобто він міг витребувати це майно з чужого незаконного володіння. Її називали в доктрині приватного права, в цивільному праві необмежена віндикація. Вона існувала десь до, ну так, 15 століття. Починаючи розвиток торгового обороту і в Германії, в Німеччині, у нас ця назва романо-германська система, починають говорити про межі віндикації, про межі витребування. Тобто не все завжди можна забирати. З часом, ну от, проміжок 15 століття і зараз. Все це трошечки розвивається. І звертаю увагу на те, що ми зараз маємо в Цивільному кодексі, відкидаючи будь-які зміни. З урахуванням того, що є написано в 330-й Цивільного кодексу, то добросовісність набуття майна є первісною підставою для того, щоб вважати таку особу власником. Тобто, коли суд відмовляє у витребуванні добросовісного набувача, вона стає власником.
Загалом, ну, цей підхід і тоді десь там викликав певні такі доктринальні подиви, але це закріпили. Тобто ми зараз маємо, що якщо відмовили до добросовісного набувача, то він стає власником. А далі, от зараз про цю частинку, яку ми говоримо, це вдосконалення отієї частинки, коли все-таки у добросовісного забирають. Бо законодавець уже заклав це в 2023 році, що він власник.
Пане Василю, а дозвольте, я одразу те, про що ви говорите, на важливому історичному матеріалі, на важливому теоретичному рівні спробую накласти практично на те, про що розповідала Наталя.
Так.
От, припустимо, власником є громада або власником є заповідник, так? То цей власник є реальним власником згідно з документами, потім приходить забудовник, щось там будує, і в даному разі громада може витребувати, так? Про це йдеться, про те, що громада може витребувати і повернути.
Ні-ні-ні-ні-ні. От зараз я говорю зовсім за інше. За те, що добросовісність набуття виключає витребування. Тобто зараз за умовами Цивільного кодексу на підставі 330 статті особа стає власником.
Яка особа? В даному разі забудовник ви маєте?
Добросовість... Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте ми без... Я без конкретники.
Ні, почекайте.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давайте так, давайте як в реальності відбувається.
Ні, давайте про конкретику. Кого ви зараз тут називаєте добросовісним набувачем? Забудовника,
Я вам інший
Сергій,
добросовісним набувачем?
приклад приведу.
почекайте, от Голка, громадська організація, і не тільки вона, описує таку схему, що недобросовісний забудовник захопив землі, наприклад, пляжу якогось, от як в Гатному, та, є, заборонив доступ до водойм, і ну, далі він володіє цією земельною ділянкою, в якій по факту або навіть оформив через там чорних нотаріусів і так далі, і так далі.
По факту володіє, так?
А потім забудовник продав своїй племінниці або однокласнику.
А я зараз на цьому зупинюся. Я розумію, про що ви.
Однокласник уже добросовісний набувач?
Ні-ні, чекайте, чекайте.
Ні, чекайте, добросовісний набувач?
Давайте я зараз про це скажу трошечки далі.
Угу.
Тобто, ключово.
У нас просто не так багато часу.
Ні-ні, я розумію, я дуже швидко історичні періоди минаю.
Угу. Так.
Бо 10 хвилин лишилося на все.
Та ну нормально нам вистачить. Доволі таки швидко. Добросовісність, вона ж не сама по собі, знаєте, що достатньо сказати, о, це Іван. Я з ним вчився 10 років, але Івана я не знаю. Тобто, або Іван створив юридичну особу разом з моєю невісткою, але ну, до Івана я жодного відношення, ну, звісно, що не маю. Є така штука, і ми про неї неодноразово в постановах писали, створення видимості добросовісного набувача. Тобто, давайте розмежовувати справжніх добросовісних набувачів і ті, які створюють видимість добросовісного набуття.
А студенти, на яких підприємець Ігор Мазепа оформлював свої ділянки захоплень.
Ні-ні, ну, давайте ми... Я не можу про конкретні речі говорити.
Хорошо, не Ігор Мазепа, а певний забудовник, і це було у нас ще з часів Черновецького в Києві дуже поширена схема, коли на студентів оформлювали земельні ділянки Ніякої пов'язаності між Черновецьким там, чи Комарницьким, чи Супруненком і студентами, на яких оформлювали ділянки на Жуковому острові, не було.
Ні-ні-ні, давайте про конкретні.
То як в суді, ви вважаєте, можна буде довести їхню спорідненість?
Я про це не сказав. Я говорю про різні конструкції, які існують. Існує конструкція А – справжня добросовісність. Коли людина дійсно добросовісна, от, наприклад, Шмакова проти України. Пані Шмакова отримала...
Це Європейський суд з прав людини, так.
Європейський суд з прав людини. Пані Шмакова отримала земельну ділянку.
Угу.
Після цього за позовом прокурора в інтересах державного підприємства в неї забирають цю земельну ділянку. Вона не отримує цієї компенсації.
Угу.
ЄСПЛ постановлює рішення проти України. І щоб не здавалося, що ми говоримо про якісь там певні, ну, ілюзорні цифри, от буквально там і в пресі ця інформація публікувалася, здається, в 22-му році на підставі рішень ЄСПЛ ми виплатили 65 мільйонів, в 23-му 90 мільйонів і за 7 чи 8 місяців 24-го року 54 мільйони.
Угу.
Тобто, ну, як на мене, це, ну, дуже великі гроші.
А я вам наведу інший приклад. Це мій друг, звати його Євген Фомін, який купив, виставлено на сайті агенції «Благовіст». Ну, це окрема історія, його дуже за це насварила, бо «Благовіст» дискредитований іншими там історіями в Києві, які відбувалися. Він купив за 70 тисяч доларів офіс в Києві. Далі виявилося, що цей офіс належить київській громаді, ніколи не виставлявся на приватизацію, не був проданий. Прокуратура подала проти нього позов. 100 тисяч гривень змусила його заплатити, ну, через судове рішення за те, що він купив крадене. Він втратив 70 тисяч доларів, він втратив 100 тисяч гривень, він виїхав з України, на жаль, назавжди. Це події 2020 року. І рішення ЄСПЛ, яке ви розповіли, так, громадянки проти України. То як суддя Верховного суду, яке рішення ви пропонуєте в законопроєкті скандальному, як його називає наша співрозмовниця Ірина Федорів, скандальне 1289?
Я ще раз повторю, до 1280 я не маю жодного відношення.
Угу.
Ну, от зверніть увагу на це.
Угу. Ну, ви входите в робочу групу яку?
Робоча група стосувалася інших трьох законопроєктів.
Угу.
Якщо буде потрібно, я там номери назву.
Добре.
Но до 1280-09 він, здається, тільки осінню був зареєстрований.
І ви не були в тій робочій групі.
До цієї я не маю жодного відношення.
Гаразд, в інших законопроєктах, ми тут перепрошуємо за нашу неточність, точніше, неточність нашої гості. Однак, тоді яке рішення ви пропонуєте як суддя Верховного суду для от врегулювання того, що добросовісний набувач купив крадене майно, незаконну землю, і Україна йому має щось компенсувати?
Зверніть увагу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте бути точними. Добросовісність не працює, коли майно вкрадене у власника.
Це завжди допускало витребування. Тобто давайте говорити в цій ситуації, що це...
Угу. Але ж і там, і там прокуратура зажадала назад майно.
Ця ситуація стосувалася справжніх добросовісних набувачів.
Угу.
Тих, про які можна говорити, що це є добросовісний набувач.
А мій друг теж добросовісний набувач.
Якщо він повірив, я вам навіть приклад скажу, свіже рішення Європейського суду з прав людини Якобсон проти України.
Абсолютно добросовісний. Так.
Оце от практично ситуація один-один в цьому випадку.
Угу. Угу.
Особа на торгах купила житловий будинок, потім анулювали все і забрали будинок і виселили сім'ю, яка купила.
Угу.
Він повірив тому, що <laughs> продається все на торгах, і в цій ситуації придбав. Ну, якщо порівнювати ці ситуації, порівнювати, вони схожі.
Угу.
Пропозиція тоді стосувалася того випадку, коли набувач справжній і більше того, стосувалася врегулювання, що робити далі. Завжди за конкретним рішенням стоять конкретні люди. Держава і територіальні громади мають мати право вимоги до них. Подивіться, ви пам'ятаєте хоч щось, що було стягнуто з винного на користь держави або територіальної громади, коли прийняли якесь рішення? Згадайте, хоч один випадок.
Ну, вибачте, ми не фахівці в цьому питанні.
Ні-ні-ні-ні-ні, от те, що в ЗМІ було хоч щось, хоч один випадок. Я особисто жодного не пам'ятаю.
Друзі, хочемо нагадати, що...
Але тут цей законопроект 12089 пропонує, що міська власник, ну, наприклад, місцева громада або Міністерство екології мають віддати ринкову вартість. От про що мова йде.
І, пане Василю, отже, ви почали з історичного екскурсу про те, що добросовісний власник
Набувач.
Добросовісний набувач.
А власник, так.
може витребувати свою власність, якщо хтось нею користується незаконно.
Угу.
Тож ви пропонуєте які розв'язання цієї проблеми, щоби в добросовісного набувача не можна було витребувати?
Це зараз закон передбачає, що особа набуває право власності, якщо відмовляється в позові. Ну, тобто, якщо подивитися нас, відкинути будь-які зміни, то те, що зараз пропонується, є виключні випадки, коли по 388 можна витребувати, коли вибуло поза волею власника або коли набуто безоплатно.
Угу.
Це виключні випадки, коли по 388 можна витребувати. Оцих от невеличких, невеличких виключних випадків, по суті, стосуються подальші зміни.
Угу.
Зараз особа, якщо її відмовляють у витребуванні як добросовісному, вона набуває право власності. Це існує ще з 2003 року.
Гаразд, але повертаючись до теми наших недобросовісних забудовників, ви підтримуєте те, що власник попередній, якщо це громада чи там міністерство якесь, має віддати ринкову вартість? Як її обрахувати?
А ми завжди говоримо про ринкову вартість в приватному праві, проводити оцінку.
А як обрахувати?
Тут про механізм можна говорити.
Так якщо не можна будувати на пляжі, Чи в заповіднику? Яка може бути ринкова вартість?
Ну, давайте тоді повернемося на саму початкову мою пропозицію. Саму початкову, про яку...
А чому не можна просто пляж забрати?
Ні, от давайте відразу.
Угу.
Є речі, які перебувають поза оборотом. Хочемо ми цього чи не хочемо, є те, що не може бути перебувати в обороті.
Так.
Є ті об'єкти, які там апріорі належать державі, які необхідні для забезпечення обороноздатності,
Угу.
екології і так далі. Тобто нам початково, мій пост самий перший, якщо подивитися, що в Телеграмі, що в Фейсбуці, він стосувався того, давайте домовимось на переправі, от є речі, які поза оборотом, є речі, які стосуються публічної власності, ті, що поза оборотом, не можуть перебувати взагалі ніде.
Угу.
І норми, я навіть там крамольну річ сказав, норми цивільного кодексу на них не поширюються.
Угу.
А те, що перебуває в обороті, от тоді ми те можемо витребовувати, за те говорити про компенсацію добросовісному набувачу. Тобто, якщо аж зовсім говорити про ту ідею, яку я обстоював, то є речі, які поза оборотом, і їх не можна.
Угу. Землі заповідників поза оборотом?
Ну, в моїй картині світу, ну, звичайно, так.
Угу. То тоді треба якось це артикулювати, мені здається.
Ні. Так я про це і говорю, що з самого початку десь оцей от перший пост він загубився. Взяли те, що, ну, дуже хайпове, я б так назвав би.
Угу. Тобто ви проти такого загального підходу, щоб компенсувати всім?
Ну, звісно, ну, це виривається із контексту.
Зрозуміло, це ми фіксуємо цю позицію судді Верховного суду Василя Крата щодо пропозиції законопроекту 12089. Я все чітко сказала?
Я не по законопроекту, я по пропозиціям, по суті.
По суті. Але це зараз йдеться про це в законопроекті.
Дякуємо, пане Василю, за участь в програмі Українського радіо.